Грильято – це металева підвісна стеля у вигляді решітки. Саме слово грильято походить від італійського смажений на грилі. В основному підходить для комерційних приміщень, де важливі сроки відкриття та доступ до комунікацій. Нам необхідно створити швидкий простір за адекватну ціну. Система Грильято має три основних завдання. Перше – це перекрити нашу стару стелю без додаткових витрат. Це вирівнювання гіпсокартоном або штукатуркою. Друге – перекрити всі комунікації на стелі. Вентканали, кабель-канали, датчики і так далі. І третє – це забезпечити постійний доступ до цих комунікацій, адже їх постійно потрібно обслуговувати. Існує три типи стелі грильято. Перший – це класичний або стандарт, другий – пірамідальний і третій – грильято G L K. Вибір залежить від призначення вашого приміщення та задумки дизайнера. Грильято класичний або стандарт – це металеві грати з ячейкою або коміркою від сорока до двохсот міліметрів. Комірка обирається в залежності від висоти вашої стелі. Чим вище стеля, тим більше ми можемо обрати комірку. Так ми ефективно перекриваємо простір, який не хочемо бачити за нашим грильято. Найпопулярніша комірка – це сто на сто міліметрів, тому що вона ефективно перекриває від трьох до трьох з половиною метрів. Це приблизно вісімдесят відсотків приміщень, з котрими ми працюємо. Основна перевага грильято стандартного у тому, що його можна змонтувати від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти метрів на день. Також можна використовувати нестандартну прямокутну ячейку. Грильято пірамідальний. Комірка розташована під кутом сорок п'ять градусів у формі англійської букви Y. Розмір комірки від сімдесяти п'яти до двохсот міліметрів. Основна перевага пірамідального грильято – найкраще перекриття застельового простору. Наприклад, у стандартного грильято сто міліметрів прозорість складає лише вісімдесят два відсотки. У випадку пірамідального грильято це двадцять п'ять відсотків. Пірамідальне грильято виглядає більш масивно, тому тут краще вдаються кольорові варіанти. Наприклад, одна вісь білого кольору, інша червоного, як на даному фото. Варіантів може бути безліч. Ми фарбуємо грильято у будь-який колір РАЛ.
Грильято G L K – це металева стеля модульного типу з периметром і решіткою всередині. Касета не збирається, а вкладається в профільну систему. Ячейка від п'ятдесяти до двохсот міліметрів. Ширина профілю п'ятнадцять міліметрів. Монтується в систему типу Armstrong відповідної ширини. Основна його перевага – зручний доступ до комунікацій. G L K застосовується в приміщеннях, де потрібно постійне обслуговування інженерних мереж. Бажаєте побачити, як буде виглядати грильято у вашому приміщенні? Пишіть, ми відправимо вам візуалізацію. Окрім цього, ми виробляємо, монтуємо, фарбуємо та доставляємо по всій Україні. Всі посилання під відео.